Як зрозуміти, що є ендометріоз і як він лікується? Ну що ж, ендометріоз іноді може перебігати абсолютно без всяких проявів. Тобто жінка прийшла на ультразвукове дослідження, їй кажуть, у вас ендометріоїдна кіста, а її нічого не турбує. Можливо таке? Абсолютно можливо. Якщо ми говоримо про ендометріоз, який проявляється, це можуть бути і кісти, це може бути і так званий глибокий інфільтративний ендометріоз, тобто коли вогнища можуть бути розташовані навіть і в кишечнику, і на слизових. І якщо ми говоримо про аденоміоз, тобто це один з різновидів ендометріозу тіла матки, то перша і найчастіша скарга, яка при цьому є, це біль. Біль – це те, що супроводжує ендометріоз. Причому біль під час менструації, біль під час фізичного навантаження, біль під час інтимних стосунків. Ці болі дуже часто бувають відповідно до циклу, тобто вони збільшуються і більш виражені стають перед менструацією. Наступна скарга, яка може супроводжувати ендометріоз, це рясні менструації, особливо якщо ми говоримо про аденоміоз. Тобто причиною рясної менструації може бути аденоміоз. Ну, рідше це може бути ендометріоїдна кіста причиною рясної менструації. Якщо ж ми говоримо про ще, як може проявляти себе ендометріоз або аденоміоз, це може бути мажучі кров'яністі виділення або до менструації, або після менструації, або протягом всього менструального циклу. Якщо ж ми говоримо про те, як лікувати ендометріоз, то лікування буде спрямоване на те, щоб зменшити об'єм менструації. Тобто це може бути гормональне лікування, яке або відключає взагалі менструацію, або зменшує об'єм крововтрат. Це може бути протизапальне лікування, це може бути хірургічне лікування, це може лікування бути, яке спрямоване на відновлення мікробіому і флори в організмі жінки. Взагалі, лікування ендометріозу штука складна. І це не тільки про гормони, і це не тільки про хірургію, це взагалі починаючи з стресу і закінчуючи харчуванням і мікробіомом. Тому, як бачите, ендометріоз – хвороба, яка, ну, іноді буває недодіагностована, але якщо є біль, кровотечі і мажучі кров'яністі виділення, в першу чергу треба виключати ендометріоз.